Як гадаєте, чи потрібно вести обов'язкову перевірку всіх кандидатів в президенти публічно на поліграфі перед виборами та до початку каденції? Ні, я вважаю це зайвим. Для чого це? Для чого це таке хитромудре, якісь там е, фантазії щодо тих поліграфів? Ну що поліграф вирішує? Поліграф, він, це не є досконалий інструмент. Поліграф, він лише відслідковує реакцію організму на певне запитання. Відповідно, людина, яка живе з брехнею, вона зможе обдурити поліграф. Тим паче, у нас з'явиться одразу ж безліч курсів, на які будуть навчати обходити поліграф. З іншого боку, ми повинні зрозуміти основну проблему нашої влади. Основна проблеми наступні. Перша і головна – це наявність ворогів українського народу у владі. Таких є, на жаль, зараз більшість. І друге – це недостатній освітній рівень тих, хто тепер нами керує. По першому питанню повинна працювати Служба безпеки України. Має бути законодавча база, відповідно, щоб Служба безпеки могла виявляти певні категорії людей, ну, наприклад, людей, які належать до заборонених в Україні якісь там політичні партії, рухи, громадські організації, до церков, до якісь там структури, які відвідували, ну, наприклад, Крим відвідували, чи відвідували Російську Федерацію в часі російсько-української війни. Тобто має бути перелік критерій, по яким ес бе у може відслідковувати кожного кандидата, хто захоче десь обратися, чи ставати суддєю, чи ставати депутатом, чи мером, чи президентом, щоб по кожному могло ес бе у працювати і, відповідно, давати свій висновок. І таким чином ми змогли би відсіяти, ну, я думаю, що половину не тих, хто претендує на найвищі державні посади. І, і друга категорія в нас є освітні. Тобто нам потрібно, щоб люди, які нами керують, мали хоча б якісь елементарні поняття в природі речей. Хоча б володіли державною мовою, знали би українську культуру. Вони ж в Україні е, живуть, в Україні будуть творити, то мають творити державу для українського народу. Вони мають знати українську культуру, вони мають знати хоча б, мати рівень знань на рівні шкільної програми, хоча б рівень дев'ятий клас, не кажу одинадцятий, одинадцятий то дуже складно. На рівні дев'ятого класу, щоб мали освіту президент України, судді Конституційного суду, Верховного, народні депутати України, міністри. Дев'ятий клас. От нехай вони оцей іспит складуть по тим всім предметам, які викладають в дев'ятому класі. І ми побачимо, які будуть результати. Я впевнений, що якщо б зараз дали скласти іспит по дев'ят... за дев'ятий клас, то дев'яносто процентів з тепер існуючих вони би завалили би ті іспити. Та що говорити, вони більше з них і державної мови не знають.